Гоп мої гречаники, гоп мої милі, чогось мої гречаники на скорені сіли.
Текст української народної пісні про гречаники пам'ятає з часів, коли співала у народному хорі, говорить волонтерка Людмила Павлик.
Гоп мої гречаники, гоп мої смачні, чогось мої гречаники та вдались несмочні, не вийшли на цей раз.
Опис страви зустрічала також в казках і легендах, пригадує волонтерка Любов Орленко.
Шукали українську народну казку і знайшли у виданні 52-го року казку якраз про царя і його трьох синів. Цар попросив приготувати гречаники. І от його жабка переоділася ж там, ну, да, вночі, і вона пішла готувати гречаники. Вона там місила, що попало, колотила, що попало, а потім ще й в печі вибила дірку і по противню все розстелила.
Та сама готувати гречаники вчилася не з казок, каже, збирала досвід старожилів.
Не було такого великого достатку м'яса, от раніше все. І люди, а народ наш такий, з усього знайде вихід. І от спочатку це було просто обмаль м'яса, і через то пішла гречка. Всі мої майстрині, вони за віком теж уже, ну скажімо, не зовсім молоді, їм більше за 70.
Сьогодні разом із подругами, каже, адаптували страву для військових.
Ми хочемо, щоб хлопцям це була висококалорійна їжа, через те ми закладаємо всього одну частинку гречки. Якщо ми беремо пакет, це кілограм, там 900 грам, і 5 кілограм фаршу. Фарш, до речі, теж можна брати абсолютно любий. Абсолютно любий. Можна змішувати різні фарші. Чим хороші ще вони гречаники, що це можна всю свою творчість, енергію, всі свої кулінарні можливості, от, все це можна прикласти туди руки, як, так, щоб смакувало.
До фаршу жінка, каже, додає подрібнену цибулю та декілька сирих яєць.
Ручками його все перемішуєш, а воно таке приємне, тепле, таке гарне. Ото виходить справжній слой.
Ліпити гречаники волонтерки починають за посипаним борошном двометровим столом, говорить волонтерка Людмила Павлик.
Я вже 50 років у шлюбі, сім'я, доводилося всього готувати. Це більше нагадує відразу, як ніби котлетка, правда? А котлета – це завжди ж приємний смак. І вже починаються приємні такі враження. Тому ми робимо їх продовгувастими і трішки такими видутими.
Сформовані гречаники обсмажують, розповідає волонтерка Ольга Передій.
Як піджаряться, тоді вже ж готові. Така вона должна, щоб рум'яненька була.
Додає, наступні 10 хвилин страва запікатиметься в духовці.
Готові гречаники вакуумують та заморожують. У холодильній камері при температурі мінус 18 градусів вони можуть перебувати від 3 до 4 місяців, говорить технолог з харчового виробництва Валентина Голік.
Але коли ми відправляємо хлопцям літнього часу, то у нас є спеціальні ящики такі із пінопласту, в які ми свою заморозку, заморожену продукцію їм кладемо. Воно доїжджає за двоє суток, за 24 години, доїжджає до місця призначення.
Додає, після розмороження гречаники можна зберігати протягом 7-10 днів. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.